Моє день народження було 2 тижні назад, але мої подарунки ще досі не відкриті. Перший мій подарунок — це від мами мого чоловіка. Це ось такі кросівки Nike. Це від мого чоловіка. Колонка і два безпроводних мікрофона для того, щоб мої концерти були більш ефективніші.
Let's party!
Те, що ще запечатане. Мені принесли 170 євро. Гроші я вже дістала. І це ось такий один подарунок з такими ліпісточками. Коробочки в нас. Ці коробочки у нас дві прекрасні свічечки. Ось такі. І моя друга коробочка. Боже, я так ждала ці 2 тижні, щоб це зробити на відео. Насправді я знаю, що це. Я вирішила зробити вішліст із моїми бажаннями і просила, щоб мені не несли грошей, а дарували подарунки. Так що це екран для телефона, для того, щоб знімати на задню камеру і бачити себе у, ну, так як селфі. Ось такий. А, це ще до нього чехол. Клас! Чехол на магнітиках. Тобто просто береш телефон і чіпляєш його до телефона. До телефона. Клас. Клас, клас, клас. В наступному якомусь відео ми з вами його включимо, підключимо і провіримо. Дякую тобі, Юлічко. А наступну частину дивіться в наступному відео. Там буде ще один подаруночок.